Що таке альдегіди і кетони? Альдегіди і кетони належать до так званих карбонільних сполук, тобто таких, що містять функціональну карбонільну групу С подвійний зв'язок О. У альдегідах ця група сполучена з атомом гідрогену та з вуглеводневою групою, а в кетонах з двома вуглеводневими групами. Загальні їх формули такі. Функціональну групу С О H називають альдегідною. Найпростіший альдегід – метаналь, мурашиний або формальдегід. Найпростіший кетон – пропанон або ацетон. Наведемо деякі характеристики альдегідів і кетонів. Метаналь, мурашиний альдегід, формальдегід. Ось його формула. Температура кипіння мінус двадцять один градус. Етаналь, оцтовий альдегід або ацетальдегід. Формулу ми бачимо. Температура кипіння двадцять один градус за Цельсієм. Пропаналь, пропіоновий альдегід. Ось формула. І температура сорок дев'ять градусів. Бутаналь, масляний альдегід. Формулу бачимо. сімдесят дев'ять градусів його температура кипіння. Пропан два он, ацетон. Ось формула ацетону. І температура кипіння складає п'ятдесят шість градусів за Цельсієм. Бутан два он, метилетилкетон. Формулу бачимо, температура вісімдесят градусів за Цельсієм. Пентан три он або діетилкетон. Формула і температура кипіння сто два градуси за Цельсієм. Систематичні назви альдегідів утворюють від назв алканів із відповідним числом атомів карбону, додаванням суфікса «аль», назви кетонів додаванням суфікса «он». Положення карбонільної групи в кетонах позначають цифрою перед суфіксом, пронумерувавши карбоновий ланцюг від кінця, до якого ближче розміщена ця група. Хімічні властивості альдегідів і кетонів. Альдегіди більш полярні, ніж кетони, оскільки вуглеводневі групи кетонів зменшують частковий позитивний заряд на атомі карбону карбонільної групи. Унаслідок цього альдегіди є хімічно активнішими сполуками порівняно з кетонами. Альдегіди легко окиснюються різними окисниками до карбонових кислот. Кетони окиснюються лише сильними окисниками, причому з розривом карбон-карбонових зв'язків з обох боків карбонільної групи. У результаті утворюється суміш карбонових кислот.
Якісні реакції. Альдегіди вступають у реакції окиснення з купрум два гідроксидом. Якщо до осаду купрум два гідроксиду додати розчин етаналю і суміш нагріти, то у пробірці утворюється жовтий осад купрум один гідроксиду, що відразу розкладається на купрум один оксид червоного кольору і воду. І ще одна якісна реакція з амоніаковим розчином аргентум один оксиду. Якщо налити в пробірку трохи амоніакового розчину аргентум один оксиду і обережно додати декілька краплин розчину метаналю, а далі нагріти, то на стінках пробірки осідає металічне срібло. Вона стає дзеркальною. Реакція так і називається реакція срібного дзеркала. Приєднуючи водень, альдегіди перетворюються на первинні спирти, а кетони – на вторинні. Отже, альдегіди і кетони відновлюються до спиртів з іншого боку, спирт можна окиснити до альдегіду. За фізичними властивостями альдегіди і кетони – леткі рідини, метаналь – газ. Переважна більшість їх має характерний запах.